Вітаю! Я Олександра Федорчук і сьогодні розповім про економічний внесок українських біженців у В В П Польщі, нову польську інформаційну кампанію проти нелегальної міграції та який скандал спровокував штучний інтелект у музеї Аушвіц-Біркенау. Українські біженці позитивно впливають на економіку Польщі. У дві тисячі двадцять четвертому році вони забезпечили два цілих сім десятих відсотка валового внутрішнього продукту Польщі. Про це йдеться у звіті компанії Deloitte для агентства ООН з питань біженців. Документ зазначає, що Польща прийняла близько мільйона українців, ставши другою серед країн Є С за цим показником. За оцінками, шістдесят дев'ять відсотків українців працездатного віку працевлаштовані. Проте значна частина українців працює не за фахом. Основними бар'єрами залишаються мова та складне регулювання доступу до певних професій, зокрема юридичних. Експерти наголошують, що українці, які володіють польською мовою, у середньому заробляють на сімсот злотих більше щомісяця. Однак навіть із таким підвищенням заробітна плата українців залишається на п'ятнадцять відсотків нижчою порівняно з поляками на аналогічних посадах. За прогнозами, краще використання кваліфікації українських працівників може принести економіці Польщі понад шість мільярдів злотих, з яких близько двох мільярдів – це потенційні податкові й соціальні внески. Чому в регіонах із більшою кількістю українських біженців швидше зростали зарплати серед поляків? Про це читайте в детальному опрацюванні звіту на Слава ТВ. У Польщі стартувала інформаційна кампанія проти нелегальної міграції. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск. Кампанія орієнтована на мешканців країн, з яких найчастіше надходять спроби незаконного перетину польського кордону. Серед них Афганістан, Ефіопія, Еритрея, Сомалі, Ірак, Пакистан та Єгипет. Основне завдання кампанії – донести до потенційних мігрантів, що нелегальний в'їзд до Польщі матиме серйозні наслідки. За словами Туска, такі заходи необхідні для посилення національної безпеки. Окрім того, прем'єр підкреслив необхідність обмеження безвізового режиму з країнами, де не поважають демократичні норми, вважаючи це важливим кроком для захисту громадського порядку як у Польщі, так і в усій Європі. У музеї Аушвіц-Біркенау розкритикували використання штучного інтелекту для обробки фото жертв Голокосту. Зокрема, йдеться про чат-бот «Грок», розроблений компанією Ілона Маска. Музей відреагував на створення чат-ботом модифікованої версії фотографії жертви Голокосту. Грок на прохання одного з користувачів додав дреди до зображення польського єврея, знищеного в німецькому нацистському концтаборі в Освенцимі, а потім опублікував змінене зображення з доданою зачіскою.
Музей гостро відреагував на цей інцидент, назвавши такі дії вкрай неетичними. В місці пам'яті зазначили, що для багатьох людей фотографії в'язнів таборів є останнім відомим нагадуванням про їхнє існування, а їхнє редагування з гумористичною метою – прояв неповаги до трагедії Голокосту. Яке рішення пропонують шукати працівники Аушвіц-Біркенау, читайте на Слава ТВ. Спільні роботи з пошуку та перепоховання жертв волинської трагедії тривають за планом. Про це в етері Слава ТВ заявив заступник міністра культури України Андрій Наджос. За його словами, нині польовий етап у селі Пужники завершено, однак попереду процес перепоховання.
На сьогоднішній день рештки цих людей продовжують перебувати на території України до того часу, поки польська сторона не зробить аналізи Д Н К. Ці аналізи робляться в, на території Польщі. Наших, до речі, експертів так само запросили до цієї роботи. І десь орієнтовно наприкінці літа ми плануємо вшанувати відповідно до християнських традицій і здійснити перепоховання. Були різні варіанти перепоховання цих людей, які були поховані на території Пужників, але ми дійшли з поляками спільної згоди, що перепоховання має відбутися там же, на, на, на території Старого Цвинтаря. Відповідно, історію ми маємо з Пужниками завершити орієнтовно наприкінці літа.
Як посадовець прокоментував поширення фейків про нібито зупинку ексгумаційних робіт в Україні, ви зможете дізнатися на нашому сайті. Читайте більше новин про актуальні події у світі, Україні та Європі на Слава ТВ. До зустрічі!